Слава Ісусу Христу! Сьогодні на нашому каналі ми розпочинаємо серію роздумів про християнську молитву. Молитву об'єднану любов'ю до Ісуса Христа. І почнемо ми з молитви Господньої. Молитва Господня, широко відома як Отче наш, є фундаментальним елементом християнської духовності. Ця унікальна молитва, передана самим Ісусом Христом, є зразком досконалого звернення до Бога і є спільною для всіх християнських конфесій. Її слова, записані в Євангеліях від Матвія та Луки, є не лише молитовною формулою, але й глибоким богословним та духовним вченням. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Вже з перших слів молитви «Отче наш, що єси на небесах» встановлюється інтимний зв'язок між віруючою людиною і Богом, підкреслюючи причому його трансцендентність. Різні християнські традиції підкреслюють як близькість Бога, як люблячого батька, так і його велич як Творця Всесвіту. Нехай святиться ім'я Твоє. Це заклик поклонятися Богу і визнавати Його святість. У деяких християнських традиціях особливо підкреслюється аспект доксології, поклоніння Богові таким, яким Він є. Нехай прийде царство Твоє. Це прохання трактується як виявлення Богу нашого прагнення про Його присутність у світі, а передусім у наших серцях, переповнених турботами і сумнівами. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Це вираз цілковитого підкорення Божій волі. У католицьких і православних традиціях підкреслюється, що Божа воля є найвищим благом для людини. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Це прохання стосується не лише фізичної їжі, але в духовній інтерпретації воно також стосується духовної їжі, включається Евхаристію в католицьких і православних традиціях. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Ця частина молитви підкреслює взаємозалежність між Божим прощенням і нашим прощенням інших. У всіх християнських традиціях це заклик до милосердя. І не веди нас у спокусу. Це прохання по-різному перекладається, тлумачиться. Деякі протестантські традиції віддають перевагу перекладу «не випробуй нас», підкреслюючи Божий захист від спокус. Зрештою, апостол Яків писав, що Бог нікого не спокушує, а всі ми ж покушаємося нашими пожаданнями.
але визволи нас від лукавого. Останнє прохання про захист від зла трактується як прохання про захист від морального зла і від лукавого сатани, і від зла зовнішнього і внутрішнього. У різних традиціях інтерпретація молитви незначно різниться. В католицькій традиції молитва «Отче наш» розглядається як досконала модель молитви, що містить всі елементи, які повинні бути присутніми в ній – поклоніння, прохання, умилостивлення і подяку. Катехизм католицької церкви присвячує великий розділ аналізу кожної фрази цієї молитви. У православній церкві молитва «Отче наш» часто читається під час літургії та особистої молитви. Особливий наголос робиться на аспекті обожнення людини та її єднання з Богом. У протестантських традиціях молитва «Отче наш» цінується як пряме вчення Ісуса. Деякі деномінації, такі як квакери, віддають перевагу спонтанній молитві, натхненній духом молитви «Отче наш», а не її буквальному повторенню. Сучасні богослови і священнослужителі часто підкреслюють ті аспекти молитви «Отче наш», які є особливо актуальними в сучасному контексті. Наприклад, отець Доліндо Руотоло, італійський священик і містик, тлумачив молитву «Отче наш» в контексті повної довіри до Бога. Згідно з його інтерпретацією, Ісус промовляв: «Моліться так, як я навчив вас у молитві «Отче наш». Нехай святиться ім'я Твоє, тобто нехай буде прославлено у цій моїй потребі. Нехай прийде царство Твоє, тобто нехай все сприяє славі царства Твого в нас і у світі. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тобто Ти вирішуєш в цій потребі робити те, що здається Тобі кращим для нашого тимчасового і вічного життя. Руотоло підкреслив, що справді вимовляти слова «нехай буде воля Твоя» рівнозначне тому, щоби сказати «ти подбай про це», що означає повне віддання себе Божому провидінню і довіру до його планів. Молитва «Отче наш» – це не просто формула, яку потрібно повторювати, а керівництво до щоденного християнського життя. Вона навчає визнання Божої влади і святості, прагнення виконувати Божу волю в повсякденному житті, довіряти Богові у задоволенні щоденних потреб, практикувати прощення і милосердя, пильності проти спокус і зла. Роблячи висновок, можна сказати, що молитва «Отче наш», незважаючи на свою стислість, містить глибокий богословський і неймовірний духовний зміст. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.